Щастя знову під вогнем. Українські позиції бойовики обстрілюють з усіх видів зброї. Снаряди в сторону міста падають кожні півтори-дві години. Достеменно відомо про загибель одного нашого військовослужбовця. І досі не всюди у місті є тепло. Без опалення лишилася лікарня. Відповідно, хворих довелося евакуйовувати до сусідніх містечок. У місті зруйновані ущент більше шести десятків будівель. Дві третини жителів поїхали геть. Не полишають Щастя, натомість, стверджує Євгенія Цвітанська, українські бійці.
Півтори тонни риби горі черева. У Сіверський Донець упало кілька мін. Спливли сотні товстолобів.
И чтобы добро не пропадало, вот, решили это таким вот вопросом.
Ворожі хиби годують чи не півмістечка. Рибу роздали військовим та місцевим.
Простоял пять с половиной часов на кухне. <laughs> Добросовестно.
Від тих таки мін територія навколо наче зорене поле. Міни сто двадцяті падають лише в перерві. Останнім часом цю територію накривають градами.
Тут у Щасті на передовій все менше і менше часу можна проводити ось так вільно, прогулюючись вулицею. Ті бліндажі, які хлопці будували про всяк випадок, тепер чи не єдині їхні рятівники.
Колись це укриття хлопцям розмалювали волонтери, щоб ті могли перепочити. Тепер тут інколи доводиться проводити ледь не по півдня.
Вон террикон, и оттуда идут выстрелы.
Бійці кажуть, останній тиждень бойовики наче сказилися. Чому? Вояки лише здогадуються.
Хотять, скоріше всього, що перед переговорами більше землі захватить. Пам'ятаєте, Майдан був? Брали заложників, потім і ми торгувалися. Така ж сама тактика і тут.
Сергій повернувся з ротації. Каже, Щастя не впізнати. Та бути на фронті йому все одно спокійніше.
<laughs> Як до себе додому приїхав, сім'я все тут, от, стоять всі мої. А додому поїдемо, коли вже виженемо їх.
Батальйон «Золоті ворота» міліційний.
Реально батальон должен нести патрульную службу.
Утім, разом із військовими воюють на передовій. Через специфіку важкого озброєння підрозділ не має. Винахідливі бійці техніку обладнують власноруч.
Рабочее название таблетер. Есть БТР, а это таблетер. С таблетки сделали БТР.
Скинулися грошима, обрізали дах волонтерської машини, туди встановили кулемет Д Ш К.
Укрепили лист металла, сделали каркас усиления. Труба, приваренная к этому листу, потому что для жесткости. Это корабельный вариант, который работает по кругу. Вот он вращается.
Тиждень і авто стає бойовим. Показує себе на передовій.
Таблетер в действии.
Якби не волонтери, кажуть бійці, і воювати було б нічим.
Спасибо ребятам с девяносто пятого квартала, которые поддерживают нас в эти трудные часы.
С города Счастья, всем, кто нас знает. Слава Украине!
Тепер їм постачають не лише техніку та одяг.
Дай лапу. Ну, нет, перед камерой стесняется, он покраснел, видите.
Київські волонтери подарували батальйону «Джанго».
Собаку с питомника, боевой пес на задержание.
Із протитанковою гранатою у руках у штабі несе службу грізний воїн. Позивний «Смерсик». Теж подарунок волонтерів.
Это Смерсик.
Смерть сепарам и колорадам. Я думаю, что не у каждого появится желание с ним где-то встретиться.
Листи їм приходять сотнями. Жартують, якби всі носили в бронежилетах, довелося би витягати пластини.
Кучеренко Егор, шестой А класс, одиннадцать лет. Вот он пишет: «Здравствуйте, я не знаю, что вам сказать из теплых слов, но я могу помочь, если вдруг у вас кончатся припасы. Как сделать порох?» И вот перечисляется пару рецептов. Пропорции не буду рассказывать, чтобы как бы дети не записывали другие. Мальчик, спасибо тебе большое. Учись хорошо, будущий воин.
Хлопці запевняють, скоро переможуть, і зброя країні не знадобиться.
Мам, не переживай, со мной все в порядке. Сестре своей и дядьке Косте.
Жене Яне, маме, дочке Настеньке, я вас люблю, скоро приедем.
Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. СПЕЦКОР два плюс два.